Саме сьогодні, дев'ятнадцятого травня, останні хлопці вийшли в почесний полон. І сьогодні саме два роки, як вони вже знаходяться в лапах ворога, вони знаходяться в пеклі. І це саме буде нагадування всьому місту, нагадування владі, нагадування усім про те, що наші герої вже два роки знаходяться в полоні. Міжнародні організації, вони взагалі не реагують, про них навіть мови не йде, Червоний Хрест і всі інші О О Н, вони просто повністю безпомічні. Але хотілося б, щоб вони трішки почали щось робити, якісь свої обов'язки почали виконувати.
Я із Маріуполя. У мене чоловік в полоні, боєць полку Азов. Він був підступно підірваний в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня в Оленівці, в бараку двісті. Ми вимагаємо від влади скоріше повернути наших хлопців, бо їм було обіцяно три-чотири місяці полону, а зараз вже йде третій рік.
У мене у полоні мій друг і на фронті мої знайомі, друзі і деякі родичі.
В полоні у мене син.
Скільки вже місяців, років?
Вже два роки виходив з Азовсталі.
Те ж саме, теж два роки, теж Азовсталь, потім полон, є Оленівка і наразі ніякої інформації. Вони вийшли за наказом, їм обіцяли три-чотири місяці, і в підсумку ми маємо два роки, і в нас ніякої інформації, що з ними. І також наших бійців на довічне або на двадцять п'ять років засуджують за законами Д Н Р. Тобто ми навіть не знаємо, як це буде впливати на обміни і чи будуть їх обмінювати взагалі.
У мене брат в полоні. Я прийшов сюди, щоб підтримати сім'ю свою. Я прийшов, щоб підтримати Азовсталь. Я прийшов для того, щоб за них не забували, бо з ними треба те щось робити.